Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні ми поговоримо в нашому черговому подкасті на цьому ютуб-каналі про маленьке, камерне, незалежне кіно, яке абсолютно передбачувано пройшло непоміченим у великому українському кінопрокаті. Я представляв цю стрічку у «Планеті кіно», читав лекцію перед показом. Вона викликала не завжди позитивні відгуки від моїх постійних глядачів та глядачок, але я не буду до них прислуховуватись. І тому хочу розповісти вам сьогодні про кінострічку «Пробач, дівчинко». Не те, щоб її захистити, а скорше розкрити її з тієї сторони, за яку «Пробач, дівчинко» настільки залюбили і почали цінувати на західних кінофестивалях, та й багато хто з західних кіноглядачів закохався у цей фільм. Ні, це не шедевр. Ні, ми сьогодні не обговорюємо чергову роботу Френсіса Форда Копполи, <laughs> а він знімає виключно шедеври, або ж Мартіна Скорсезе. Ні, це саме що маленьке кіно. Але іноді маленькі фільми бувають доречними. Вони можуть краще за великі епічні блокбастери, фундаментальні стрічки на кшталт «Вбивць», «Квіткової повні» або «Бруталіста» розкрити певну тему. І саме до цієї категорії кінострічок і відноситься «Пробач, дівчинко». Отже, перед нами фільм дві тисячі двадцять п'ятого року «Sorry, Baby». Це ніжне, трагікомічне інді-кіно, в якому міра трагедії та комедії ідеально врівноважена та збалансована. Це розумна і чуттєва драма зцілення. Це смішний фільм на серйозну тему. І це повнометражний режисерський і сценарний дебют виконавиці головної ролі в «Пробач, дівчинко» Єви Віктор. Творча кар'єра Єви Віктор, її шлях від студентки Північно-Західного університету до учасниці Санденса і Каннського кінофестивалю вигадливо витіюватий. Тут є про що розповісти. Віктор навчалася акторству і приймала участь в імпровізаційних комедійних постановках. Тобто вже з маличку розуміла, що її кар'єра все ж таки не може бути пов'язана з фізикою чи математикою. Вона працювала колумністкою і помічницею редактора феміністського сайту «Редактрес». Вона публікувалась у The New Yorker, але в результаті несподівано прославилась різними гумористичними скетч-відео, як сьогодні буває доволі часто, для Twitter і Comedy Central. Винахідниця гумористичних відео. Ось де себе знайшла Єва Віктор.
І от одного разу, надивившись потішних інтернет-роликів Віктор, її помітив оскароносний режисер і продюсер Баррі Дженкінс. Його «Місячне сяйво» свого часу виграло головний Оскар року. Про цей фільм говорили усі, але все ж таки масовий глядач має знати Баррі Дженкінса за фільмом «Муфаса. Король Лев» від, звичайно ж, студії Дісней. Так от, Баррі Дженкінс відзначив режисерське обдарування дівчини, буквально подивившись її гумористичні відео. І врешті-решт він попросив її надіслати йому якийсь сценарій повнометражного фільму, яким би могла зайнятися компанія Баррі Дженкінса, яка називається «Пастель». І сценарій, як не дивно, знайшовся. Віктор, надихаючись власним досвідом пережитого нею сексуального насильства, а також перебуваючи в депресії під час ковідної пандемії, вигадала історію американської студентки, яка зіткнулась з тією ж психологічною травмою, що й вона, і тепер намагається впродовж наступних років впоратися з цією травмою. В певній мірі це, звичайно ж, автобіографічна історія, але Єва Віктор не тільки розповіла про власний досвід, але ще й прикрасила його несподіваними гумористичними скетчами, про що ми поговоримо далі. Так от, Баррі Дженкінс сценарій прочитав. Сценарій Баррі Дженкінсу сподобався і був миттєво запущений в роботу. Віктор навіть вирушила вчитись основам кінорежисури. На знімальному майданчику інді-горору «Я бачив світло телевізора». Це дві тисячі двадцять четвертий рік. До українського кінопрокату цей інді-горор, на жаль, не потрапив, але на Заході, так само, як і «Пробач, дівчинко», став доволі відомим. Серед поціновувачів робіт студії дистриб'ютора А двадцять чотири, яка відповідає і за телевізор, і за дівчинку, цей горор, як і «Пробач, повторююсь, дівчинко», заслужив на глядацьку увагу та визнання. Фільм «Віктор» справив успіх. Його нагородили на Санденсі, а це вже велике досягнення. Нагородили за найкращий сценарій, а це ж її дебютна робота. Цей фільм показали в рамках двотижневика режисерів у Каннах на Каннському кінофестивалі. Ну а відгуки глядачів і рецензії критиків були вкрай позитивні. Вийшло у Віктор і справді гідно. Їй вдалося зняти розумну, але при цьому ще й емоційну драматичну комедію, яка навряд чи залишить глядачів байдужими. Хоча Деякі львівські глядачки, як я казав на початку сьогоднішнього подкасту, зі мною, напевно, не погодяться. Але як би там не було, фільм Єви Віктор – це співпереживальне кіно. Я рекомендую «Пробач, дівчинко» до перегляду, хоча й не вважаю, що це ідеальний фільм. Як останнім часом я полюбляю казати, він як мінімум інтригує, зацікавлює концептуально. Так от, що стосується концепції. «Пробач, дівчинко» – це типовий, так званий Санденс А двадцять чотири фільм, який багато в чому, подібних картин і справді чимало, нагадує повільні, стримані та у всіх сенсах жіночі кінороботи прославленої режисерки Келлі Райкарт. Можливо, ви бачили її чудові фільми, такі як «Перша корова» або ж «Поява». Келлі Райкарт стала натхненницею для Єви Віктор, про що Віктор сама розповідає в деяких інтерв'ю. Взагалі, для багатьох сучасних режисерів Келлі Райкарт, як і, скажімо, Джим Джармуш, виступає в якості стовпа, мастодонта, саме що незалежного американського кінематографу. Як знімати на сто відсотків авторські фільми, побудовані на сценарії, на ідеях, на концепціях, а не на всім відомих кінозірках чи комп'ютерних спецефектах. Дуже раджу фільми Келлі Райкарт. Хоча, як і Єва Віктор, для мене це нерівна режисерка. Якісь фільми в неї точно вдаються, а якісь дивні за своїм темпом та посилом, особливо коли це стосується питань екології, але це вже тема для окремого подкасту про фільми Келлі Райкарт. Як би там не було, Віктор великий молодець, вона навчається в найкращих. Не вміючи знімати, подібно до Орсона Уеллса, вона відправляється на знімальний майданчик. Вона передивляється улюблені класичні фільми, вона намагається зняти якнайкраще. І, до речі, не тільки з точки зору сценарію, що було відмічено на кінофестивалі Санденс, але у тому числі і з точки зору режисури, це дієве кіно. Воно має свій темп, воно має свій, як я інколи кажу, план. Воно дійсно чудово візуалізується під час перегляду. Віктор вибудовує плани, тобто працює над формою так само, як вона працює і над змістом. Це кіно, яке більше за все не хоче вас травмувати. І саме з цієї позиції, цієї точки зору і вибудовується картинка зображення.
Дві головні переваги «Пробач, дівчинко», одна етична, а друга гумористична, лежать на поверхні. Так що про них говорять і пишуть усі, кому пощастило подивитись картину «Віктор». По-перше, на що західні критики особливо звертають увагу. Віктор і справді зуміла нетривіально підійти до теми аб'юзу, психологічної травми, сексуального насильства. Її неагресивний і щадний підхід, її сфокусованість на жертві, а не на гвалтівнику, її, за що окремо хвалять авторку, оптимістична цілеспрямованість та концентрація на подоланні наслідків наруги від психологічних до кар'єрних наслідків не можуть не викликати повагу. В цьому Єва Віктор, навіть якщо вам не подобається «Пробач, дівчинко», точно великий молодець. Важко не закохатись у подібне кіно, адже його м'яка і ненав'язлива краса, його такт і незлобивість наділені особливою цілющою силою, відчутною в кожному кадрі і в кожній сцені «Пробач, дівчинко». От взяти хоча б сцену суду, яка триває, якщо я не помиляюсь, приблизно десять хвилин. В принципі, цю сцену можна було б виключити з «Пробач, дівчинко». Але Єва Віктор свідомо звертає на неї так багато уваги. За якихось десять хвилин їй вдається розповісти про наслідки сексуального насильства у цій сцені більше, ніж деяким досвідченим режисерам за дві години екранного часу. І це, до речі, ще один привід замислитися про те, що фільм – це багатоструктурна композиція. І деякі елементи стрічок можуть бути невдалими, а інші вийти. Навіть деякі сцени, окремі епізоди можуть бути влучними, а інші, на жаль, у стрічці провалюються. І це можна сказати, до речі, про м-м, більш ніж половину кінострічок, які взагалі виходять і показуються на великих екранах. Будь-який фільм насправді можна назвати, скажімо, «Трон Арес». Деякі сцени працюють краще, аніж інші. Деякі просідають в темпі, і ти думаєш, чому вони так довго їдуть в тому автомобілі? А деякі ідеально взважені. І це свідчить про те, що режисер даного фільму все ж таки не зміг добитися ідеального темпу. І подібне так можна сказати, таку критику я приймаю про «Пробач, дівчинко». Навчалася Віктор у найкращих, як Келі Райкарт, але, наприклад, сцена суду – ідеальний окремий короткий метр всередині цього фільму. А певні епізоди так, можливо, просідають за темпом.
Кажу ж, таку критику я прийняти здатен. Тепер друга перевага «Пробач, дівчинко». Це той своєрідний комедійний стиль, той оригінальний тип гумору, який притаманний героїні Єви Віктор і в дусі якого витримано всю її картину. Так, Віктор, і не тільки вона, багато у фільмі жартує, у тому числі в тих епізодах, в яких другорядні персонажі, ані трохи не зважаючи на травму дівчини, головної героїні, байдуже і безцеремонно обговорюють її психологічний стан. Я навіть пам'ятаю ці фрази. А вам це не завадить бути серед присяжних? Це все ж та сцена суду. Або ми нічим не можемо вам допомогти, але знаємо, як вам важко. Ми ж теж жінки. Чи, наприклад, ти завжди була його улюбленицею. Навіть ці епізоди не просто трагічні, а трагікомічні. І от у Віктор, не вдаючись ні до афектації, ні до надмірного драматизму, вийшло майстерно зобразити найзвичайніші повсякденні травматичні ситуації, з якими стикається чи гіпотетично може стикатись жертва сексуального насильства. Героїня Віктор турбується через шум за дверима. Їй вважається насильник біля каси супермаркету. Вона не в змозі носити взуття, в якому була того злощасного дня, коли з нею трапилася ця біда, це жахіття. Їй ніяково обговорювати насильство з незнайомцями і так далі. Ось на чому, подібно до стрічок Вуді Аллена, побудована «Пробач, дівчинко» Єви Віктор. Це абсолютно підхід коміка. Я б навіть сказав стендапера до того, як будувати свої фільми. Я не просто так згадав Вуді Аллена, який розпочинав як комік-стендапер. І перші його розважально-сюрреалістичні комедійні стрічки, будь-який насправді фільм про банани чи любов і смерть візьміть у фільмографії Вуді Аллена, вони такі. Вони побудовані з різних комічних скетчів. І «Пробач, дівчинко» також з них забрано. По суті, Віктор побудувала комедію на тому, що комедійним, хоч як ти не намагайся, бути не може. І зробила вона це настільки вдало, пропрацювала тему травми настільки дбайливо і з таким розумінням, що замість, здавалося б, логічного засудження, а сьогодні подібне засуджується, зібрала букет заслужених компліментів і похвал. Вона наче пройшлася по самому краєчку леза, але так і не звалилася у безодню. Їй вдалося. Вдалося витримати баланс між смішним і абсолютно несмішним. І навіть зайти на таку територію, на яку сьогодні Ніхто майже не наважується заходити. От пригадайте тільки, ми ще його не побачили в прокаті, але, сподіваюсь, скоро побачимо новий фільм Луки Гуаданіньо з Джулією Робертс у головній ролі. Якраз про культуру міту, зґвалтування, подвійної, потрійної і так далі до нескінченності, скільки поверхів вигадаєте, стільки і буде, моралі. От Єва Віктор якось зуміла пройти між Сцилою і Харибдою. Вона якось зуміла пробитися до нас, до глядачів, і донести свою щирість. Наче сказати, так, я жартую про те, що <laughs> навряд чи є смішним, але з іншого боку, це мій метод, це моя метода боротьби з результатами, з наслідками сексуального насильства. Вона не висміює жертву. Ну, в даному випадку буквально саму себе, свою героїню. Вона скорше сміється над певними обставинами і таким чином привносить до фільму людяність, гуманізм, співпереживання. От про що я і хочу сказати. Вся річ у тому, що Віктор витримала ідеальний баланс між саркастичним і травматичним. Її «Пробач, дівчинко» виглядає весело, але при цьому фільм ні на хвилину не перестає бути серйозним. Сміх у «Пробач, дівчинко» він зцілюючий. Ось чому вона цю методу, про яку я тільки що сказав, використовує у фільмі. Це сміх зцілення. До речі, це теж велика проблема сучасності і нас, псевдоморалістів. Ми часто засуджуємо сміх, але не приймаємо до уваги контекст, бо сміх буває різним. Не кожен образливий жарт образливий. Це правда. От фільм «Пробач, дівчинко» чудово доводить цю тезу. Якщо комусь, тим більше жертві сексуального насильства, переказати ідею, концепцію цього фільму, ну, напевно, людина може відчути образу і сказати, ну як можна насміхатися над подібними речима. Але якщо б ця людина подивилася «Пробач, дівчинко», то щось мені підказує, що вона погодилася, що якраз такий прийом, такий підхід від Єви Віктор більш ніж доречний саме в даній ситуації, саме в даному контексті. Ну і, звичайно, фінал цієї картини, про який слід сказати окремо. Це розмова, а точніше монолог, героїні Віктор із однорічним немовлям. І це своєрідний маніфест зумерського покоління. Я хочу зачитати вам цей монолог повністю, та він і не такий великий. <laughs> У мене, як завжди, вступ <laughs> довший за самий переказ, нічого не можу з цим зробити. Я балакло. <laughs> <laughs> Полюбляю говорити багато, вибачайте. Так от, цей монолог для мене є маніфестом зумерського покоління. Бо, власне, багато хто сьогодні намагається експлуатувати цю тему, використовувати захист нас усіх від насильства психологічного і фізичного в якості своєрідного ключика, що має відкрити усі двері. Навіщо вигадувати складний сюжет, навіщо працювати над сценарієм, коли просто можна написати «вона жертва сексуального насильства». А як же психологія? А як же підвести нас до цієї трагедії, до цієї проблеми, до цього конфлікту? Ні, нічого не потрібно робити, це хай просто буде маркером. От подібні речі якраз і обесцінюють жертв того ж сексуального насильства. Єва Віктор все це добре розуміє. Так, основна теза подібного, як я зараз кажу, зумерського покоління полягає в комфорті, в ненасильстві, в першу чергу, до речі, ненасильства емоційного. Тобі має бути добре, і ніхто не має на тебе насідати. Всі зумери поламані, всім потрібні психоаналітики. І от цю тему, яка вже настільки затерта з часів ще серіалу «Ейфорія», так точно. Ця тема, яка вже багатьох викликає відразу, скільки можна про це говорити. Хоча це, до речі, нічого не кажуть про саму тему, про її доречність. Це просто говорить про те, що вона стала трендовою, і її, як свого часу тему фемінізму, просто тепер використовують де тільки можна. А коли відсутній аналіз, а присутня лише пропаганда-маніфестація, це завжди шкодить тій темі, яку пропагандують та маніфестують. Це ж просто. От всього цього Єва Віктор позбулася. Ось чому я настільки високої думки саме про концепт її фільму. Хоча вважаю, що це дійсно не на сто відсотків вдале кіно, і місцями, дивлячись його, ти відчуваєш... Ох, яке б тут слово підібрати, як би передати цю емоцію. Не те, щоб тобі стає нудно, але ти прекрасно розумієш, як побудований цей фільм. І так, сцена, в якій головна героїня дуже довго в ту свою злополучну ніч їде на машині, вона, напевно, все ж таки затягнута. Але концептуально це все зрозуміло. Концептуально це працює. Так, це все ще вступ до цитати, яку ви так і не почули. І не почуєте, тому що я ще не закінчив свою думку. Велика молодець Єва Віктор. Так, вона маніфестує зумерські цінності, які полягають в тому, що всі ми травмовані. І всім нам, маленьким, хворим дитинкам, потрібна стороння допомога. І наступні покоління теж будуть травмовані.
І на відміну від багатьох, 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 дуже і дуже багатьох кінематографістів-сценаристів, які лише використовують цю тезу у романтичному ключі «ах, ми всі травмовані», Єва Віктор доходить до певної гуманістичної ідеї. От послухайте, що вона каже немовля. Тобто вона звертається до наступного покоління. Вона та, що пережила насильство. От що вона говорить дитині. Коли ти виростеш, можеш мені все розповідати. Будь-яку думку, навіть якщо вона погана. Швидше за все, я думала про те саме, тільки в десятеро гірше. Тож розповідай, не боячись мене налякати. Якщо з тобою погано вчинять, скажуть щось страшне, якщо ти захочеш бити себе олівцем, ножем чи ще чимось, просто скажи мені про це, я не злякаюсь. Я просто скажу, так, я розумію, з усіма буває таке. Пробач, от звідки назва фільму «Пробач, дівчинко», пробач, але одного разу з тобою станеться щось погане. Хоча я і сподіваюся, що ні. Якщо я зможу допомогти, ти скажи мені. Іноді біда просто трапляється, тому я наперед переживаю за тебе. Це життя, а ти ще нічого в ньому не розумієш. Але я завжди вислухаю і не злякаюсь. І це добре. Це вже щось. От саме про це фільм Єви Віктор. З усіма, як говорять у фільмі, буває таке. І це, це доволі сильно. <laughs> Я навіть коли читав цей текст, я відчув його силу. Хочу сказати, що Єва Віктор тут не просто маніфестує цінності зумерського покоління, але таки добивається того, що, мені здається, майже ніхто добитися сьогодні не може. Нової щирості. От тієї, про яку я розповідав у лекції про Ріка та Морті. Можете її подивитися на нашому каналі. Це епоха постмодернізму, це епоха нігілізму, це епоха «я хочу грати в Sony PlayStation і ні про що не думати». Це наше майбутнє, яке стало теперішнім. І у цьому новому світі, у цих безкінечних пошуках нової щирості, як колись цю нову щирість шукали хіппі, потім панки, і всі вони ломали собі носи, ми, безумовно, прийдемо до великого розчарування. Але, розумієте, проблема тут в тому, що насправді скільки ти не шукай, скільки маніфестів не підписуй, життя бере своє. І єдине, що нам залишається, єдина реальність, яка дійсно є, поза усіма цими бунтами, революціями, незгодою, так, є лише одне. І це допомога одного іншому. Це наша взаємодопомога. І про це фільм Єви Віктор. Просто давайте бути щирими. Давайте казати один одному, що нам не подобається. Бо ця споконвічна проблема Вона <laughs> тягнеться ще з часів раннього християнства, і вона всім нам добре відома. Мова йде про лицемірство. Давайте не скривати свої почуття, не приховувати їх, а відверто розкривати серця один одному. Тому фільм «Пробач, дівчинко» дійсно несе зцілюючий ефект. Це терапевтичне кіно. І з цієї точки зору, концептуальної побудови «Пробач, дівчинко», я раджу цей фільм до перегляду. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Ви маєте змогу підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, зробити репост цього відео і, звичайно ж, написати великий коментар. Ви вже дивилися «Пробач, дівчинко»? Що ви думаєте про цей фільм? Чи змусив я вас подивитися стрічку Єви Віктор? Буду вдячний за все, що ви напишете. І нагадую про те, що ми маємо соцмережі, які активно розвиваються. Telegram, Instagram, Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Підписуйтесь і не пропустите. Ох, багато цікавого, чим ми займаємось. Бо навіть поза межами YouTube каналу «Кіномен Станіслав» бурлить людське життя. Публікуються рецензії, часто я читаю лекції у сквоті чи інші лекції, скажімо, в Я Галерея. Є рецензії, які публікуються не в соцмережах, а, наприклад, у різних ЗМІ, таких як Б Ж. Все це ви знайдете в наших соцмережах, принаймні в якості посилань. Я дякую вам за вашу увагу. Кажу ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Очікуйте на наступні подкасти, а там, ух, чого тільки не буде. П'єр Паоло Пазоліні. Нічна зміна. Просто підписуйтесь і нічого не пропустите. Ну і так, як завжди, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.